Всім привіт! На зв'язку твій фізрук і наша дистанційка або дитяча руханка. Називайте це як хочете. І сьогодні з нами рухається Аліна та Настя, тому ж давайте швиденько знайомитися та починати наш сьогоднішній комплекс.
Всім привіт! Мене звуть Настя, мені 7 років. Всім привіт! Я Аліна, мені 8 років.
І так, ми розпочинаємо з першої вправи. Сьогодні це у нас будуть присідання. І зараз нам Аліна продемонструє техніку виконання присідань для того, щоб ви змогли спробувати перед тим, як ми розпочнемо. Тож, Аліна, будь ласка, стань. Так, і покажи нам, будь ласка, техніку виконання присідань. Нижче трішки. Менше завалюємо коліна вперед. Вставай, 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 вставай. Так. Присідай, присідай. Так, головне тримати пряму спинку і не завалювати сильно коліна вперед. Вниз ми вдихаємо, наверх видихаємо. Якщо ви готові, ми готові, розпочинаємо за кілька секунд. Тож, якщо ви приготувалися, ми теж готові. Розпочинаємо буквально за кілька секунд, через 3, 2, 1, поїхали. Ап. Коліна вперед не завалюємо, спинку тримаємо пряму. Плечами шию не зажимаємо, показали свої шиї. Молодці. Не завалюємо, головне, коліна вперед. Не забуваємо про дихання, ми вниз вдихаємо, наверх видихаємо. Менше завалюємо коліна вперед, більше завалюємо сіднички назад. Таких у нас сьогодні буде 3 кола, але з кожним колом у нас буде зменшуватися робочий час. Зараз ми виконуємо вправу всього-навсього 45 секунд. Ми вже майже завершили з вами нашу першу вправу в першому колі. Є. Тому переходимо до наступної вправи. А тим часом ми переходимо до наступної вправи, і це буде звичайна стандартна планка на прямих руках. І це нам продемонструє зараз Настя. Настя, будь ласка. Ми стаємо рівненько, долонька знаходиться під плечем. У нас пряма лінія від носочків п'яточок до кінцівки голови. Ось, в принципі, і вся техніка. Животик втягуємо, хвостик підкручуємо, дихання рівномірне. Тому, якщо ви спробували і вже готові, то ми розпочинаємо за кілька секунд. І так, ми переходимо до нашої другої вправи, це планка на прямих руках. Ви готові? Ми готові, тож розпочинаємо.
Пам'ятаємо, спинка рівненька, пряма лінія від голови до п'яточок, долоньки під плечима, не треба ставити ширше, вужче, наперед або під себе, тільки під плечима. Дихання рівномірне, животики втягнуті, хвостики підкручені і не задираємо. Так, Аліна? Угу. Не прогинаємося в спині, Настя, тримаємо до кінця. Зовсім трішки залишається. Перше коло у нас 45 секунд, потім будемо зменшувати і зменшувати, тому що сил буде ставати трішки менше і робочий підхід у нас теж буде менший. Так, а ми закінчили цю вправу і переходимо до наступної. Тож ми переходимо до наступної вправи, і це буде дитяча версія Jumping Jack, яку нам зараз продемонструє Аліна. Це почергова відставка та приставка правої та лівої ноги. Аліна, будь ласка, демонстрація. Ось, під час того, як ми відставляємо і приставляємо ніжку, ми виконуємо такий мах руками через сторони і зверху над головою плескаємо в долоні. Тому, якщо ви спробували і у вас це вийшло, тут вже включається координація, то ми можемо розпочинати, в принципі, нашу вправу, і ми зробимо це за кілька секунд. Ви готові? Ми готові. Наша ніжка готова, наші ручки готові. Поїхали. Ап, і, ап, і, ап, і. Все дуже просто, дуже легко. Нічого складного немає, тільки трішки координація, тому що одночасно працюють і руки, і ноги. Але проблема в тому, що руки в нас працюють обидві одночасно, а ніжки працюють по черзі. Хоча, думаю, з цим проблем не повинно виникнути. Так, можна додавати трішки пружинку в коліна, не буде зайвим. Всього-навсього у нас сьогодні буде з вами три вправи, які ми з вами вже розібрали. І в наступних підходах ми просто будемо зменшувати робочий час та менше витрачати часу на відпочинок. Є. Ось ми закінчили цю вправу, так швидко вона промайнула. А ми переходимо до другого кола, де робочий час буде уже 30 секунд. Та перерва буде 10 секунд. Якщо ви готові, ми готові, будемо розпочинати за мить. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Настав час попрацювати. Якщо ви готові, ми готові. Перша вправа – присідання. Поїхали. Ап, і, ап, і. Вниз, вверх, вниз, вверх. Спинка рівненька, коліна не завалюємо. Вдихаємо, видихаємо, вдихаємо, видихаємо. Нічого складного поки що немає. Ап, і, ап, і. Нагадую, це друге коло. Ми працюємо з вами без такої великої перерви, без роз'яснення техніки, тому що техніку ми вже з вами розібрали. Є. Ми закінчили присідання і наступна вправа у нас планка. Тому, якщо ви готові, ми готові. Починаємо через 3, 2, 1. Поїхали. Пам'ятаємо, спинка пряменька, долоньки під плечима. Дубки не задираємо свої, спинки не прогинаємо. Дихання рівномірне, животики втягнуті, хвостики підкручені. Зовсім трішки залишається, ми майже закінчили з вами другу вправу в другому колі. Нагадую, що третє коло буде ще легшим. Так, є, ми закінчили цю вправу і переходимо до фінальної вправи в цьому другому колі. Це наш дитячий jumping jack. Приготували ніжки, приготували ручки, поїхали. Ап, і, ап, і, ап, і. Нічого складного. Можна плескати в долоні, нічого страшного не станеться від цього. Також не забуваємо, що можна додавати невеличку пружинку в колінах. Ось ми з вами закінчили вже і друге коло. Тому ми зустрічаємося за мить. Зараз можна попити водички, перевести подих, поставити нам вподобайку і плавно переходити до наступного кола. В наступному колі у нас робота 20 секунд. Відпочинок так і залишаємо 10 секунд. Я думаю, цього достатньо. Уже трішки дихання збивається у нас, можливо, тому що розмовляю, можливо, тому що вже складно. Тому приготувалися і налаштувалися. Починаємо за мить. І так, ми розпочинаємо наше фінальне коло на сьогодні. Робота 20 секунд, відпочинок 10 секунд. Ви готові. Перша вправа – це присідання. Поїхали. Ап. Фінішна пряма у нас. Не забуваємо тримати спинку, не завалювати коліна вперед. Вниз вдихаємо, наверх видихаємо. 20 секунд – це у нас вийде з такою швидкістю присідань 10, можливо, трішки більше на 1-2 повторення. Є. Ми вже закінчили, бачите, як швидко проминув цей робочий підхід. Наступна вправа у нас планка, не забуваємо. Спинка пряменька, долоньки під плечима. Ми вже розпочинаємо. Ось таки підкручуємо, животики втягуємо, в спині не прогинаємось, сіднички не піднімаємо до стелі. Дихання рівномірне, спокійне, лікті рівненькі, не згинаємо руку в лікті. Ось і закінчилась і друга вправа у фінальному колі. І у нас на фіналочку що? Правильно, дитячий jumping jack. Тому якщо ви готові, ми готові, поїхали. Ап, і, ап, і, ап, і. Нічого складного. Хоп. Ще трошки. Оп.
Ну ось і все, ми закінчили комплекс на сьогодні. Сподіваюсь, вам сподобалося, сподіваюсь, ви трішки розігріли свої м'язи. Не забуваємо рухатися, рух – це життя. Сьогодні я дякую Насті, дякую Аліні за те, що вони склали мені компанію і склали компанію тобі. І ти гарно попрацював, попрацювала разом з нами. Дякую, Алінко. Дякую, Настя. Дякую вам. Не забудьте вподобайку, коментар. До нових зустрічей. Па-па!